Астрологічний прогноз війни до весни 2024 року плюс аналітика тих фаз війни, які вже відбулися. Переломи у війни з астрологічної точки зору з 2022 по 2024 рік. Для чого з астрологічної точки зору ця точка зору дозволяє прогнозувати. А також в цьому відео фази розвитку і закінчення активної агресивної частини повномасштабного вторгнення, тобто припинення вогню в тому числі. А в астрологічному прогнозі вчорашньому від 28 грудня було спрогнозовано за внутрішніми ритмами розвитку України, коли закінчиться гаряча фаза війни, тобто коли закінчиться стрілянина і вбивство людей масове. І за прогнозом, а якщо ви не дивились, то запрошую подивитись спочатку минулий прогноз, бо цей робиться на базі минулого. Було спрогнозовано, що це відбудеться припинення вогню в квітні 2024 року, ну плюс-мінус пару тижнів. А в цьому прогнозі розкриваються тонкості і фази цього військового процесу. Прогресивний місяць знаходиться в Овні спочатку 2000... Щоб це зрозуміти, от те, що я ще скажу, краще той прогноз спочатку подивитись, бо інше не буде так зрозуміло. Прогресивний місяць в карті України знаходиться в Овні з 2022, спочатку 2022 року, і кожен знак зодіака має три частини. Перша, друга і третя, як ранок, день і вечір. Перша частина в Овні, вона як чиста енергія Овна, друга частина Овна, вона в резонансі зі знаком зодіака Лев, а третя частина Овна в резонансі зі знаком зодіака Стрілець. Таким чином, впродовж повномасштабного вторгнення зараз я опишу три фази війни стосовно цих частин знака зодіака Овен. Від початку повномасштабного вторгнення і до початку слобожанського наступу, слобожанського звільнення Харківщини, це перша фаза Овна. І слобожанське звільнення, воно з точки зору астрології і є першим переломом у війні. Тому що місяць прогресивний зайшов в цю фазу якраз коли слобожанський наступ почався ЗСУ в вересні 2022 року. Від початку війни до слобожанського контрнаступу ключові слова тої фази війни, що була такі: швидко, стрімко, агресивний наступ, брутальність, наглість. Потім від початку слобожанського наступу до червня 2024 року йшла друга фаза війни, тобто від звільнення Харківщини до контрнаступу ЗСУ влітку 2023 року. Ця фаза перемешана з енергією Лева, і її характеристики – це контроль, влада, слава, самовпевненість, хвастощі. Лев – це хвастливий знак зодіака, І багато українських діячів, вони хвастались в цей період, хвастались, що буде суперконтрнаступ, хвастались такими досягненнями ЗСУ, ну, і Україна блістала, тобто лев означає блістати, от як ярко блістати. А з червня 2024 року почалася третя завершальна фаза Овна, буття прогресивної місяця в карті України в Овні з червня 2023 року. Це початок контрнаступу Збройних сил України. І вона має такі характеристики, як лояльність, злив, закінчення військової активності, залежність військової активності від іноземців, залежність від допомоги. Взагалі стрілець – це знак, він залежний, ну, по суті своїй, тобто залежність, а водночас масштабні плани щодо майбутнього війни. Ну і такі мелкі нюанси, як стрілець пов'язаний з вищою освітою, там почали звертати увагу на студентів, які навчаються в вищих навчальних закладах. Тобто ця фаза війни, вона йде до квітня 2024 року, а в квітні 2024 року вона закінчується. Стрілець також це знак грандіозних планів, таких амбітних планів на майбутнє. Тому зараз, вроді би, місяць вже знаходиться наприкінці Овна прогресивний, тобто означає з точки зору астрології, що військова фаза закінчується, але українці висувають, ну, такі амбітні плани збільшити армію там на велику кількість людей, призвати велику кількість людей, звільнити з армії ті, хто втомився. Тобто це такий стрілець, в нього замах на рубль, а удар на копійку. Це смисл цього знака зодіака. От, тому ну, амбітні такі проекти, вони, ну, з астрологічної точки зору, будуть набагато скромніше все. В квітні очікую при переході місяця в Телець закінчення гарячої фази, бо Телець, Овен – це гарячий знак зодіака, а Телець – це холодний знак, який означає зупинку. Пишіть свої коментарі, відгуки. Дякую за увагу.